Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає цікаве творче відео про створення ось такої подушки в стилі печворк із залишків тканини від старих сорочок. І якщо вам цікаво, як відбувався сам процес створення ось такої краси, запрошую переглянути це відео. Ну, як ви вже зрозуміли, для роботи нам знадобляться клаптики тканини трьох різних кольорів. У мене це залишки від сорочок, з яких ми з вами не так давно шили чудову клаптикову ковдру, а ця подушка стане цікавим доповненням до неї. Ну і для початку нам потрібно нарізати квадрати зі стороною 10 см усіх трьох кольорів, тільки в різній кількості. Двох світліших кольорів ми нарізаємо по 8 квадратів, а темного кольору 6 квадратів. І коли всі наші заготовки готові, нам потрібно попарно подружити ці квадрати між собою. Так ось, як ви бачите на відео, темний колір ми додаємо до двох інших у рівній кількості, тобто по 3 пари, а інші квадрати, що залишилися, паруємо разом. А зараз нам потрібно наші сформовані пари квадратів зшити по контуру. Я думаю, що ви вже здогадалися, що із цих зшитих пар ми сформуємо цікаві блоки, із яких в майбутньому і складемо цікавий малюнок для нашої подушки. І як ви можете зараз побачити на відео, ці пари квадратів ми обшиваємо повністю, не залишаючи ніяких пропусків. І скажу вам, друзі, що ось цей ритмічний стук голки для мене – це вже майже як медитація. Ну і зараз, коли ми зшили всі пари разом, нам потрібно їх розрізати рівно по діагоналі. І для зручності, як ви бачите, я накреслила лінії, щоб акуратно по них розрізати наші блоки. З утворених ніби трикутників робимо квадрати, для цього розправляємо їх і розпрасовуємо всі шви із парою. І як здавалося на перший погляд, непотрібні клаптики тканини у наших руках починають знаходити нове призначення і перетворюються із хаосу на гармонію. А зараз ще один нехитрий та важливий момент. Нам потрібно із усіх наших утворених квадратиків обрізати зайві кутики. Для цього акуратно по лінії бокової частини наших квадратів обрізаємо їх. І ось саме зараз на нас чекає справжня магія. Ми станемо свідками того, як наші підготовлені квадратні блоки почнуть об'єднуватися, утворюючи той самий магічний малюнок, який ми задумали для нашої чудової подушки. Ну і як ви бачите, я знову для основи використовую флізелін, тому що квадратики у мене досить маленькі і для зручності їх зшивання та закріплення на основі я використовую ось цей такий лайфхак, який вам показувала і в попередніх відео, коли ми з вами шили косметичку та сумочку.
Ну і ось такий чудовий малюнок я склала із своїх підготовлених блоків, маленьких квадратиків. І як бачите, ось ці 4 квадрати, що я зараз показую на відео, я дорізала, і також потрібно дорізати ось ці самі кути нашої подушки. Спочатку я думала зробити їх цільними, та потім все ж так само нарізала по 4 квадратики на кутик і склала ось такими блоками. А розмір цих квадратиків ви вже нарізаєте під розмір тих квадратиків, які у вас утворилися при розрізанні попередніх блоків. Закріплюємо все на флізеліні парою, і ось такий вигляд має наша заготовка подушки до зшивання. І зараз, ось як ви бачите, я показую по цих згинах на швейній машинці ми зшиваємо нашу заготовку для подушки. І ось так, затамувавши подих, наближаються ті самі хвилюючі миті, коли під нашими руками почне вимальовуватися фінальний образ нашої печворк-подушки. І з кожним останнім з'єднаним клаптиком у нас зростає відчуття захопленої цікавості. Та що ж вийде в результаті, як саме будуть виглядати ці кольори та візерунки? І ось так, коли залишається всього кілька швів, ми відчуваємо справжній приплив захвату. Ось-ось воно майже готово, створене нашими руками. Ну і, звичайно, після зшивання добряче розпрасовуємо нашу заготовку парою, слідкуємо, щоб кожен шов став на місце і кожен квадратик мав привабливий вигляд. І після того зшиваємо її із задньою частинкою. І ось, друзі, тільки погляньте на неймовірний результат нашої спільної творчості. Погляньте, яка чудова та стильна печворк-подушка вийшла у нас із клаптиків, які колись були частиною чоловічих сорочок. Кожен її клаптик зберігає тепло спогадів, і разом вони утворили унікальний візерунок, що стане чудовим доповненням до нашої клаптикової ковдри. Хіба ж це не диво дати нове життя старим речам і створити таку красу власними руками? Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім, все буде Україна!